Шановні колеги, шановні організатори, дякую за можливість виступити з темою, що стосується психогенних неепілептичних станів в неврологічній практиці. І так, незважаючи на наявність відповідних критеріїв, діагностика пароксизмальних станів в неврологічній практиці залишається складною. Особливо складно диференціювати неепілептичні і епілептичні напади, тому що відсутні надійні параклінічні диференційні ознаки в міжнападовому періоді, сумнівні анамнестичні дані, які ми отримуємо від хворих, від його оточення, а присутність лікаря під час нападу не завжди можлива, і тому в 20-30% випадків психогенні неепілептичні стани помилково діагностуються як епілепсія. А ще те, що поєднання епілептичних нападів і психогенних нападів у 30 пацієнтів існує, те, що іще більше ускладнює діагностику. Що стосується нападів при епілепсії, то вони не спровоковані та повторні, виникають внаслідок патологічної, надмірної або синхронної активності нейронів мозку і мають свої власні характеристики, до яких відносяться спонтанність, короткотривалість, регулярність, прив'язаність до періоду доби і стереотипність нападів. Стереотипними також є і передприпадочні та післяприпадочні стани. І от ці характеристики, вони відрізняють саме епілептичний напад. Що стосується психогенних неепілептичних станів, то це пароксизм зміненої поведінки з руховою активністю, яка подобна істинному епілептичному нападу, але спричинена психотравмуючою ситуацією, а не аномальним гіперсинхронним розрядом кіркових нейронів. Психогенні неепілептичні стани є неусвідомленим фізичним проявом психологічного стресу, тобто є конверсією. В більшості випадків така поведінка не є симуляцією з боку хворого. Психогенні неепілептичні стани виявляються дуже часто, десь у 20-10-20% пацієнтів, що звертаються до спеціалізованих протиепілептичних центрів. А звертаються то вони з приводу наявності в них епілептичних нападів. Частіше це бувають жінки, що складає десь 70%. Прояви нападів можуть бути різноманітні, можуть бути нагадувати різні епілептичні напади, але частіше за все вони нагадують генералізований судомний напад. І незважаючи на те, що за умови своєчасного лікування напади виліковні повністю, діагностичний шлях хворого порою триває аж до 7 років, навіть більше, і супроводжується тривалою, неефективною протисудомною терапією, що призводить до погіршення якості життя хворого.
Назви, крім психогенних неепілептичних станів, терміни є ще різні, які означають те саме. Це пароксизмальні неепілептичні розлади, конверсійний, функціональний, істеричний, стресорний, псевдоепілептичний, психогенні неепілептичні напади, а також дисоціативні або неепілептичні приступи. Це все означає те саме. І чинники виникнення психогенних неепілептичних станів. На першому місці це фізичне або сексуальне насильство в минулому, дуже багато різних соціальних чинників, до яких відносяться тяжкі життєві обставини, втрати близьких, безробіття, розлучення, війна. Є, якщо розібрати анамнез хворого, то часто ми стикаємося з наявністю залежності. Це може бути залежність від алкоголя, наркотична залежність або залежність від психоактивних речовин. У хворого спостерігаються також афективні розлади в більшості випадків. Це тривога або депресія, або ті фактори, що призводять до тривоги та депресії. І мають місце також провокуючі фактори, що зовсім не характерно для епілепсії. А саме, це відповідь на стрес, на психотравмуючу ситуацію, на біль, може бути якісь зовнішні подразники, там, певні ситуації, може бути якийсь звук, світло, також може провокувати напади. Що стосується патогенезу психогенних неепілептичних станів, то Зігмунд Фрейд вважав, що в основі функціональних розладів лежить неусвідомлений конфлікт, який автоматично конвертується в соматичний симптом, що нивелює тривогу та стає власним щитом, власним захистом від негативних емоцій. І результатом є первинна або вторинна вигода. Для того, щоб диференціювати епілептичні і неепілептичні напади, треба дивитися на різні дрібні деталі. І в першу чергу на рухи, як виглядають рухи при епілептичних і при психогенних неепілептичних станах. Що стосується психогенних неепілептичних станів, то рухи тут різноманітні, хаотичні, асинхронні. При епілептичних же судомах тоніко-клонічного характеру, які схожі з психогенними нападами, рухи зазвичай симетричні і синхронні. Але ж це не завжди 100% буває, тому що, наприклад, при нападах лобової локалізації істинних епілептичних можуть бути також різноманітні хаотичні рухи. Далі, звертаю на себе увагу виштовхування тазу. Оця ознака дуже характерна для психогенних нападів, але ж лобові напади також можуть таку ознаку мати. А от рухи головою з боку в бік, вгору вниз або рухи тілом мають дуже високу специфічність при психогенних нападах, яка сягає навіть до 100%.
Звертає на себе увагу невідповідність схеми нападу типовим проявам епілептичних нападів. Тобто ми знаємо, що при тонічних нападах підвищується м'язовий тонус, спостерігається поза опістотонуса, а коли напад переходить в клонічну фазу, істинний епілептичний напад, то поступово знижується м'язовий тонус. А при психогенних нападах може бути навпаки. Нібито напади клонічних судом, а при цьому м'язовий тонус високий, спостерігається високий. Дуже важливо подивитися на очі хворого під час нападу, тому що закриті очі під час нападу дуже характерні для психогенних неепілептичних станів. А відкриті очі на початку нападу якраз характерні для епілептичного нападу. Дуже важливий негативізм під час огляду хворого, особливо при намаганні лікаря відкрити щільно заплющені очі, це йому вдається дуже з великим трудом. А при епілептичному нападі очі відкриті і хворий без свідомості, тому ніяких утруднень немає. При психогенному нападі збережена реакція зіниць на світло, збережений також рогівковий рефлекс. А при епілептичному нападі, який йде з втратою свідомості, зінична реакція відсутня і рогівковий рефлекс відсутній також. Але ж навряд чи хворий з психогенним нападом дозволить нам перевіряти йому рогівковий рефлекс, або якщо ми перевіряємо реакцію зіниці на світло, він навіть може відвертатися від істочника світла. Поведінка хворого під час нападу. Обережна поведінка під час нападів, те, що нападів багато, але ж немає ніяких суттєвих травм із нападів, також наводить нас на думку, що, мабуть, це є психогенний напад. Те, що напади виникають в присутності спостерігача, те, що не характерні напади в ночні часи, також притаманно психогенним нападам. Треба сказати, що десь половина пацієнтів з психогенними нападами під час нападу можуть слідувати простим інструкціям лікаря, чого, звісно ж, не можуть зробити хворі на епілепсію, якщо в них втрата свідомості. І виражений емоційний компонент супроводжує психогенний напад, повністю весь напад, це дуже-дуже характерно. Що стосується вокалізації, то при епілептичному нападі вокалізація або відсутня, або може відбуватися тільки на самому початку нападу за рахунок спазму голосової щілини. А от напад плачу, напад крику, стогін під час нападу – це дуже характерно для психогенних нападів. Є ще й додаткові симптоми, а саме збережений контроль над функцією сечового міхура та кишечника, на відміну від хворих з епілепсією, Що стосується прикусу язика, ми знаємо, що це дуже характерна ознака, яка нам допомагає зрозуміти, що це був дійсно епілептичний напад. Але ж після психогенного нападу може бути також прикус, але ж це прикус губ або кончика язика, а от при епілептичному нападі це буде, сліди прикуса залишаються на латеральній поверхні язика. Звертаємо увагу на обличчя. Обличчя при психогенних нападах або бліде, або червоне, ну воно не буває таким синюшним або багрово-синюшним, яким воно може бути при генералізованому епілептичному нападі. Також збережена реакція на біль, чого не буває при епілептичному нападі з втратою свідомості. Постиктальний стан також має свої особливості. При психогенних нападах він характеризується швидким відновленням свідомості, відсутністю амнезії нападу, відсутністю типової для епілептичних нападів постнападової сплутаності, розгубленості, астенії, головного болю, сну. Що стосується анамнестичних даних, то коли ми подумаємо про них, то ми знайдемо, що при психогенних нападів присутні провокуючі фактори, що не характерно для епілептичних нападів. А також у хворого знайдемо соматичні та супутні психічні розлади, до яких можуть відноситися тривога, депресія, психогенний посттравматичний стресовий розлад, прикордонні розлади особистості та інші дисоційовані та конверсійні розлади. Також звертає на себе увагу на ефективність протисудомної терапії. Буває так, що хворий приймав один препарат, потім наступний, потім вже два препарати одночасно, але які би препарати він не приймав, ефекту в нього не було. Також важливо те, що повторні електроенцефалограми без патології або мають неспецифічні зміни. Частота та тривалість нападів також має значення при психогенних неепілептичних станах. Це висока частота нападів, що не відповідає важкості стану хворого. Також часто хворі звертаються до лікарів, викликають швидку допомогу, госпіталізуються, змінюють режим лікування. І самі по собі напади епілептичні, взагалі вони коротенькі, вони не перевищують 2 хвилин, а напади психогенні можуть бути з поступовим початком і тривати можуть довго, від 3 хвилин до півгодини і навіть декілька годин.
Обстеження. Що нам важливо для виявлення психогенних нападів? Це ретельно зібраний анамнез, який ми збираємо з боку родичів або свідків. Золотим стандартом є відео-ЕЕГ-моніторинг, але ж це не завжди можна зробити, і тому от звичайний відеозапис спостерігачів дуже допомагає в діагностиці. Звичайна електроенцефалограма, яка проведена в амбулаторних умовах вне нападу, має малу специфічність. А на МРТ при психогенних нападах частіше немає змін взагалі, але ж можуть бути якісь неспецифічні органічні зміни, які не виключають діагноз, наприклад, розширення шлуночків або гліозні зміни. Додаткове обстеження, які необхідні, це визначення рівня глюкози, щоб не пропустити гіпоглікемію, електролітів, щоб не пропустити гіпонатріємію, токсикологічне дослідження, якщо воно потрібно. Після епілептичного нападу при тоніко-клонічних приступах пролактин підвищується у 88% хворих. При фокальних з порушенням усвідомлення скроневої локалізації він також високий, вже 64% хворих. А якщо фокальний напад без порушення усвідомленості, то це буде 12% хворих. І тому відсутність підвищення пролактину також патогномонічний фактор психогенних неепілептичних нападів. Також оксигенація крові після епілептичного нападу з генералізованими судомами нижча, ніж після психогенного. В діагностиці відрізняють можливі, вірогідні, клінічно встановлені і документовані психогенні неепілептичні стани. Це залежить від того, наскільки хворий був обстежений і бачили чи не бачили його напад медичні працівники. Якщо це можливий напад, то просто ми маємо розповідь про напад, яка зібрана з слів пацієнта або некваліфікованого свідка, і нормальна інтериктальна електроенцефалограма. Якщо напад вірогідний, то крім анамнеза, клінічної картини по розповіді родичів, ще є оцінка клініцистом відеозапису події або клініцист власне спостерігав подію, і нормальна інтериктальна електроенцефалограма. Що стосується клінічно встановленого психогенного нападу, то тут уже анамнез, клінічна картина, клінічне спостереження доповнено рутинною електроенцефалограмою, яка знята під час нападу, але ж без відеоспостереження. І вже задокументований психогенний неепілептичний стан – це анамнез, клінічна картина і запис, цей золотий стандарт, запис відео-ЕЕГ діагностуємого нападу. І так, дозвольте представити вам <clears throat> напад, який відбувався у хворого Зверніть увагу на те, що це хворий повідомляв про те, що в нього бувають епілептичні напади, і тоді лікар виконує такий плацебо, метод плацебо, каже хворому, що зараз буде вам введена речовина, яка вас буде викликати напад, і ми зробимо таку запись електроенцефалографічну, запись вашого нападу. Зверніть увагу на те, що хворий знаходиться в кімнаті, де м'який пол, де м'які стіни, тобто виключена можливість травматизації. І от лікар вводить речовину, потім він каже, що закінчена ін'єкція, і хворий падає. Зверніть увагу на те, як він падає, що відбувається з хворим, а потім те саме нам покажуть тільки повільну зйомку. І от хворий впав, ми бачимо, що з'являються в правих кінцівках якісь рухи, на електроенцефалограму не звертаємо увагу, там тільки артефакти. І от з'являються якісь рухи в правих кінцівках, а зараз ми бачимо, як падає хворий, цей самий напад. Він падає, але ж дивимося, що він підставляє руку, тобто в нього є захисний жест, і він підгибає коліна. Тобто ми бачимо, що дійсно хворий не втрачав свідомість, і так можемо сказати, що це не є істинний епілептичний напад. Інший напад також з навчального фільму. От хвора, в якої є такий от автоматичний рух. І можна було б подумати, що це дійсно є епілептичний напад з автоматизмами.
Ja, Frau Stark, können Sie mir mal die Hand geben?
Лікар підходить до неї, щось питає, вона дає йому руку,
Ja, drücken Sie mir mal die Hand. Dann drücken Sie mal, ja.
вона також на електроенцефалограмі артефакти не звертаємо увагу.
Frau Stark, wieso sind Sie hier? Ich aber ich kann aber ich kann nicht antworten.
І от хвора відповідає на питання лікаря, відповідає дуже емоційно, і під час відповіді в неї зникає цей напад.
Naja, das merke ich ja. Können Sie mir mal die Hand geben? Hier, ja.
Потім далі продовжується.
Drücken Sie mal dreimal hintereinander.
І от далі продовження нападу, лікар знову задає питання,
Ja, okay. Das war viermal. Frau Stark, wieso sind Sie denn nicht bewusst?
і пацієнтка знову
Ich bin bewusst. Ich
відповідає емоційно.
kann nicht sprechen. Es zieht alles in meinem Gesicht.
І бачимо, що під час відповіді її автоматичні рухи зникають.
Ja.
Ну, в самом деле це неможливо. Хворий ніяким зусиллям волі не може зупинити напад, якщо він в нього дійсно є. А зараз дозвольте представити два наших випадки, які ми спостерігали з нашими лікарями в неврологічному відділенні третьої клінічної лікарні. Перша хвора – це Ольга, 35 років, яка була доставлена в приймальне відділення лікарні після нападу втрати свідомості з судомами. В приймальному відділенні спостерігався знову тривалий напад клонічних судом, і вона була госпіталізована в відділення невідкладної терапії, в палату невідкладної інтенсивної терапії неврологічного відділення. Що відомо з анамнезу цієї хворої, що напади в неї трапляються протягом кількох років, періодично, без чіткого інтервалу між нападами, провокуються стресом, неврологічним оглядом навіть, дослідження рефлексів, як вона нам розповіла потім, або виникали спонтанно, часто були в присутності свідків і ніколи не було нічних нападів. Багаторазово хвора потрапляла в неврологічне відділення різних лікарень, де ретельно обстежувалася. І при цьому обстеженні неврологічний статус завжди був без патології, вона емоційно лабільна, фіксована на власних відчуттях, тривожна, пам'ятає свої напади, на МРТ ніякої органічної патології не виявлялося, ЕЕГ в інтериктальний період виявляло неспецифічні зміни, відео-ЕЕГ моніторинг не проводився. Загальний аналіз крові, дані біохімічного обстеження – всі були без патології. Хвора отримувала терапію препаратами групи карбамазепіну, вальпроатів, ламотриджину, леветирацетаму. Це було і в монотерапії, і в дуотерапії, але ж ефекту не було. І от спостерігаємо за цим нападом. І так напад почався ще в приймальному відділенні, її встигли підняти на сьомий поверх відділення, і от напад все продовжується. Зверніть увагу на те, що нібито напад нагадує клонічне судоми, але ж руки дуже напружені. Зверніть увагу на вираз обличчя, вона міцно заплющила очі, міцно стиснула губи, і напад продовжується в неї достатньо тривало. Далі це продовжується все той самий напад. Зверніть увагу на вираз обличчя. Вираз обличчя змінюється, мімічні рухи різні, вона зжимає губи в трубочку, продовжуються циклонічні судоми, дуже-дуже напружені руки, повертання голови в сторону, дуже міцно зжати очі. Я намагаюся відкрити її очі, і це мені вдається дуже-дуже важко зробити. Тобто постійно, постійно вона так от, такі зараз виникають навіть мігання очима. Зверніть увагу на те, що продовжуються клонічні судоми, і зараз зверніть увагу на її вираз обличчя, він постійно змінюється. От вона вже робить якісь рухи, висовує язик, зжимає губи, тобто ніякого, дивимося на неї, і ми розуміємо, що ніякої втрати свідомості у цієї хворої немає, незважаючи на те, що напад нібито з двобічної локалізації. Також продовжується напад у нашої Ольги, і підходить до неї медична сестра, звертає увагу на обличчя і каже, що зараз ми вам зробимо ін'єкцію і ваш напад пройде. А дійсно вона не робить ін'єкцію, вона бере кров і вводить фізіологічний розчин. Але ж під час введення фізіологічного розчину дійсно напад в неї проходить. Тобто таке навіювання призводить до того, що напад проходить.
Наступний наш хворий – це Сергій, 49 років, який був направлений в неврологічне відділення лікарні сімейним лікарем в зв'язку з тим, що в нього скарги на судомні напади з втратою свідомості, але ж тільки зі слів, а вони не були зареєстровані ні в якої медичної документації. І за медичною допомогою раніше не звертався. Був оглянутий неврологом в приймальному відділенні, вогнищевої патології в неврологічному статусі не знайдено, і лікарем-неврологом запропоновано обстеження в амбулаторних умовах і наданий план обстеження. І тут у хворого, який наполягав на госпіталізації, під час бесіди з лікарем виникає напад. І з цим нападом він вже був госпіталізований в неврологічне відділення, і наступного дня ми знову бачили такий самий напад. От зверніть увагу на те, як напад проходить. У хворого такі асинхронні рухи в ногах, він повертає тулуб, повертає ноги, нібито намагається впасти. При цьому постійно є такий от стогон, і бачимо такі от різноманітні рухи головою, то вправо, то вліво. Я намагаюся відкрити його очі, але вони дуже міцно заплющені очі. Напад тривав також дуже-дуже довго, і під час цього нападу хворий постійно знаходиться в таких от рухах, які зовсім не притаманні істинному епілептичному нападу. Після закінчення нападу він ще довго скаржився на те, що він не відчуває свої руки, не відчуває свої ноги. Тобто от такий напад, він є таким психогенним неепілептичним нападом. І так, що нам робити з такими хворими в плані лікування? Основні методи лікування психогенних неепілептичних нападів – це психоосвіта і когнітивно-поведінкова терапія. Це є методи першої лінії. І для збільшення прихильності до терапії є ще мотиваційне інтерв'ю. Психоосвіта складається з того, що успішне лікування неможливе без прийняття діагнозу пацієнта. Тому необхідним є таке обґрунтоване, коректне, зрозуміле пояснення пацієнту механізму виникнення нападів, які пов'язані з дією психогенних факторів. Поговорити з ним про роль несвідомих механізмів патофізіології даного стану. Можна призвести різні приклади, наприклад, коли людина хвилюється, йде на екзамен, в неї може бути такі часте серцебиття, пітливість долонь, може виникати при хвилюванні якісь додаткові рухи, людина може несвідомо гризти нігті або стучати там рукою або ногою, і ці всі дії несвідомі. І так само пояснити, що його напади так само є несвідомими. І в результаті, якщо хворий буде хворим і його оточенням прийнятий діагноз, то тоді в результаті психологічний конфлікт втрачає свою актуальність і веде це до зменшення або зникнення психогенних нападів. Також можуть бути застосовані селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну разом з когнітивно-поведінковою терапією, але ж для того, щоб впливати на депресію та тривогу, які часто присутні у таких хворих. Прогностично неблагоприємними факторами є тривалість захворювання, депресія, негативізм, несприйняття хворим свого діагнозу, соматична обтяженість, інші дисоціативні тенденції. У більшості ніж 50% пацієнтів психогенні напади, які не лікують, з часом переходять в хронічний біль, що змушує їх звертатися іще й до інших спеціалістів, а у одної третини хворих психогенні напади проходять. І так, висновки. Незважаючи на наявність характерних ознак, психогенні неепілептичні пароксизмальні стани не завжди легко відрізнити від епілептичних. В такому разі можуть допомогти ретельно зібраний анамнез, соматичне та неврологічне обстеження, динамічне спостереження за пацієнтом, параклінічні методи дослідження. Золотим стандартом є відео-ЕЕГ-моніторинг. Лікування психогенних неепілептичних станів складається із психоосвіти і когнітивно-поведінкової терапії, а також застосування препаратів для лікування супутньої тривоги і депресії. Дуже дякую за увагу.